Вітаю вас, малята!
Погляньте, це цифра дев'ять. Вона загубилась і не може знайти дорогу додому. Малята, давайте ми їй допоможемо. Дорога додому вся розлетілась на багато сніжинок. Їх всі потрібно зібрати. А для цього виконати завдання. Давайте пригадаємо, з яких чисел можна скласти число дев'ять. Порахуйте, скільки червоних квадратів? Три. А скільки жовтих квадратів? Шість. Який запис буде вірний? Три додати шість дорівнює дев'ять. У нас зникає одна доріжка. Скільки зелених квадратів? Один. Скільки червоних квадратів? Вісім. Який запис буде вірний? Один додати вісім дорівнює дев'ять. І у нас зникає ще одна доріжка. Скільки зелених квадратів? А скільки червоних? Який запис вірний? два додати сім дорівнює дев'ять. Зникла ще одна доріжка. Скільки зелених квадратів? А скільки синіх? Який запис вірний? п'ять додати чотири дорівнює дев'ять. І зникає ще одна доріжка. Скільки жовтих квадратів? А скільки червоних? Який запис вірний? вісім додати один дорівнює дев'ять. І зникає ще одна доріжка. Скільки червоних квадратів? А скільки блакитних? Який запис вірний? шість додати три дорівнює дев'ять. І зникає ще одна доріжка. Скільки жовтих квадратів? А скільки синіх? Який запис вірний? чотири додати п'ять дорівнює дев'ять. І зникає ще одна доріжка. Скільки зелених квадратів? Скільки синіх? Який запис вірний?
сім додати два дорівнює дев'ять. І зникає ще одна доріжка. Ось ми і знайшли дорогу додому. Вирушаємо далі. Подивіться, скільки зайців на галявині. Давайте їх порахуємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. І два маленьких зайченят. Вісім та дев'ять. На галявинці дев'ять зайчаток. Вони, мабуть, голодні, їх потрібно нагодувати. А що зайчики люблять їсти? Моркву. На картинці намальована пару морквин. На одній є цифра, а друга порожня. Стрілочка показує, яку цифру треба знайти. Якщо стрілка дивиться вправо, треба знайти наступну цифру. Якщо стрілка дивиться вліво, то потрібно знайти попередню цифру. шість. Стрілочка дивиться вправо, то треба знайти наступну цифру. Яка цифра буде наступною? сім. Цифра чотири. Стрілочка дивиться вліво, тому потрібно знайти попередню цифру. Яка вона буде? три. А зараз спробуйте самостійно. дев'ять. Попередня цифра вісім. п'ять. Наступна цифра шість. один, два, сім, вісім, два, три, шість, п'ять. Молодці! Ось ми і прийшли в математичне місто. Давайте знайдемо, в якій домівці живе цифра дев'ять. Але на деяких будинках немає номерів. Давайте спробуємо знайти їх. Для цього потрібно порахувати від одного до дев'яти. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Як ви гадаєте, в якому будинку живе цифра дев'ять? Так, у будинку під номером дев'ять. Погляньте на будинок.
Там замок. І щоб його відчинити, потрібно порахувати, але в зворотньому напрямку від дев'яти до одного. Починаємо. дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Молодці! Ось і зник замок. І наша цифра дев'ять може йти додому. До побачення, малята, до нових зустрічей!